Кум, брат, сват, зять та найкращий друг. А хто в твоєму місті займає перші державні посади? В той час, коли нам обіцяли повну люстрацію чиновників, насправді відбувається проста ротація так званих перевірених кадрів.
Ви обкрали нашу державу.
У львівській міліції справжні чудеса. Місце начальника ДАІ області вже вп'яте намагається посісти один з друзів київських керівників, проти якого, до речі, місцеві жителі вже почали організовувати відкриті акції протесту. Усі деталі, а також про кумівство міліції прямо зараз і прямо зі Львова. Мільйонні хабарі, корупція, причетність до розгону Майдану. З такими гаслами вийшли люди до Богдана Мицака, кандидата на посаду керівника ДАІ Львівської області.
Хабарник, пиши заяву! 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 Коли ви відповісте за всі гріхи, які ви свої зробили, коли ви поїдете на схід захищати українські території.
Ще один претендент на цей же пост – начальника Державтоінспекції Львівської області Степан Харабара.
Ви обкрали нашу державу!
На Львівщині вже півроку триває буквально війна між звичайними людьми та міліцейськими погонами. Кого нав'язують після Майдану людям? Ви маєте це знати. Про все по черзі.
Це найнечистоплотніша структура в всіх внутрішніх органах, що це найбільш корумпована, найбільш обсівша тіньовими схемами, як це, починаючи від інспектора на дорозі, закінчуючи начальниками в високих владних кабінетах.
Вже, напевно, ні для кого не секрет, причому давно, що Державтоінспекція – це структура, перетворена на дієвий механізм заробляння грошей, говорить громадський активіст Андрій Колобов.
Рядовий інспектор отримує гроші в якості хабаря від водія, чи порушника, чи не порушника, ну це вже окреме питання. Вони передаються начальнику вище, командиру, командир начальнику, начальник раз в якийсь час чемоданами везе це все на Київ. Ну, тобто всі, всі про ті схеми знають.
За інформацією з різних неформальних джерел, ще донедавна з кожної області щомісяця у профільне міністерство возили щонайменше по двісті тисяч зелених. Львівська область, як прикордонна, завдяки контрабанді приносила, кажуть, ще більші доходи. Саме тому, коли в березні цього року звільнили начальника управління ДАІ області, за таке рибне місце почалася справжня війна.
Отже, знайомтесь, перший кандидат на посаду очільника ДАІ Львівської області Богдан Мицак. Людина добре знана у Львові, адже він сім років очолював ДАІ міста.
Коли був Майдан, він теж був на лікарняному, він продовжував бути на лікарняному. Тобто після Майдану він був затриманий активістами з проблисковими маячками. Замість того, щоб піти і заплатити п'ятдесят тисяч штрафу, він почав викружувати.
На цих кадрах ви добре бачите, як претендент на посаду голови ДАІ області нахабно тікає з місця злочину. До речі, дорога автівка не єдине, що нажив Богдан Мицак, чесно служачи на благо народу.
Це будиночок Мицака, який да, енну кількість часу працював в міському обласному ДАІ. Ну, ти побудував собі такий будиночок. Будиночок, правда, зареєстрований на його дружину.
Нашим колегам з телеканалу ЗІК вдалося побувати вдома у опального міліціонера. На цих кадрах ви добре бачите царські хороми з білим мармуром, камінами та картинами, намальованими олією прямо на стінах. Як з зарплатою трохи менше десяти тисяч гривень Богдан Мицак заробив на мільйонний будинок, ні в кого підозри не викликало. Тому у квітні місяці
Міністерство скерувало е, е, факсограму, де було написано, що Маруняк має видати наказ, тобто на, на Мицака.
люди буквально піднялися з вилами та шинами проти такого призначення. Богдан Мицак показово пішов у відставку, а міністерство швиденько прислало нового керівника Степана Харабару. За словами активістів, начальник відразу заявив, що опальний Богдан Мицак – його найкращий друг.
Оскільки Харавара не скривав е, свого е, бажання зробити Мицака заступником,
Львівська громада знову запротестувала, адже
По суті, вони просто перетасовуються, як колоди в карти вони не міняються, просто міняються місцями своїми.
однієї масті у Степана Харабари також є невеличкі прогалини у біографії.
До Харабари багато питань по його майновому стану, тобто його майновий стан не відповідає його стилю життю.
На цих кадрах ви бачите один з будинків Степана Харабари. Домівка розташована в елітному районі Львова. Два поверхи, всередині будинок з дубовим оздобленням, репродукції картин та шкіряні меблі. Отак нині живуть люди в погонах, але й це ще дрібниці.
Вийшла така ситуація. Люди, які на цій земельній ділянці нею користуються вже понад п'ятнадцять років, в один прекрасний момент були повідомлені паном Харабарою про те, що ні, двадцять років там його батько користується цією земельною ділянкою.
Після оприлюднення інформації громада знову запротестувала, і Степан Харабара пішов у відставку.
Я Відмовляюсь обіймати цю посаду.
Святе місце довго порожнім не буває, тож буквально на наступний день управління ем ве ес області оголошує конкурс на посаду головного даїшника.
А далі почався абсурд. Нам стало відомо, що в цьому конкурсі приймає участь, по суті, один такий пан Михайло Ділай. Ми почали цікавити, що це за людина, і вийшло дуже багато неприємних речей.
Просто неймовірно, ви маєте це знати, кого і як далі почали призначати на посаду керівника ДАІ Львівщини. Хто стоїть за цими призначеннями, за що йде гра і які ще прізвища повинна знати країна. Люстратор вже скоро. Повна версія ексклюзивно на два плюс два.